Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу з вами поговорити ще на одну також дуже важливу тему. Сьогодні ми з вами поговоримо про стаж, який необхідний вам для призначення пенсії. Поговоримо про те, скільки вам необхідно буде стажу вже мати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Нагадаю інформацію важливу для тих, хто збирається на пенсію в дві тисячі двадцять четвертому році. Розкажу вам трішки про досвід інших країн, скільки років в інших країнах необхідно мати страхового стажу. Дивіться, хочу нагадати, що раніше для того, щоб ви могли вийти на пенсію до дві тисячі сімнадцятого року, вам необхідно було мати всього-навсього п'ятнадцять років страхового стажу. Звичайно, це немало, але якщо провести аналіз і побачити про те, що зараз станом на сьогоднішній день для виходу на пенсію вже вам необхідно мати тридцять один рік стажу при досягненні шістдесятирічного віку, то це, напевно, все ж таки е- забагато, тому що якщо порахувати, дивіться, таку градацію зробити, так, з дві тисячі сімнадцятого року, а якщо бути точнішим, з дві тисячі вісімнадцятого року у нас пройшли такі зміни, відповідно до яких вимоги до стажу для призначення пенсії збільшились на шістнадцять років. Тож, якщо в дві тисячі двадцять четвертому році ви досягли шістдесятирічного віку, то вам необхідно мати тридцять один рік стажу. Якщо ви не маєте необхідного стажу, то ви можете вийти на пенсію в шістдесят три, але для цього вам потрібно мати не менше, ніж двадцять один рік страхового стажу. І, відповідно, шістдесят п'ять років. В шістдесят п'ять років ви зможете вийти на пенсію тільки в тому випадку, якщо ви будете мати п'ятнадцять років стажу. Якщо ви маєте менше п'ятнадцяти років страхового стажу та досягли шістдесятип'ятирічного віку, в такому випадку ви маєте право оформити соціальну допомогу замість пенсії або ж звернутися та оформити статус, наприклад, малозабезпеченої родини, яке також дасть вам право отримувати соціальну допомогу від держави. Відповідні зміни, хочу нагадати, що вимоги до стажу для призначення пенсії з кожним роком у нас будуть все жорсткішими. Зараз розповім, для чого готуватися українським пенсіонерам уже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Отже, в дві тисячі двадцять п'ятому році вам необхідно буде вже мати тридцять два роки якщо коли ви досягнете шістдесятирічного віку. Коли вам буде шістдесят три, то ви зможете вийти на пенсію, маючи двадцять два роки стажу. І відповідно шістдесят п'ять років так само необхідно вам буде мати від п'ятнадцяти до двадцяти двох років стажу, вам дасть право вийти на пенсію в шістдесят п'ять років. Зміни до страхового стажу у нас будуть, вони будуть збільшуватися, вимоги до стажу, до дві тисячі двадцять восьмого року. І в дві тисячі двадцять восьмому році для всіх українських пенсіонерів, як і для жінок, так і чоловіків, при досягненні шістдесяти років необхідно буде мати тридцять п'ять років стажу. В шістдесят три роки ви зможете вийти тільки тоді, коли будете мати хоча б двадцять п'ять років стажу. Ну і в шістдесят п'ять ви зможете вийти в тому випадку, якщо будете мати від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років стажу. Також з дві тисячі двадцять восьмого року буде діяти таке правило. Якщо ви будете мати понад сорок років страхового стажу, то пенсія вам буде призначена незалежно від вашого віку. Тобто вам не обов'язково необхідно буде досягнути шістдесятирічного віку. Тобто, якщо знову ж таки провести такий аналіз, то ми з вами бачимо, що починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року до дві тисячі двадцять восьмого року стаж, у нас вимоги до стажу для призначення пенсії збільшиться на двадцять років. Тому що в дві тисячі, до дві тисячі вісімнадцятого року при досягненні шістдесятирічного віку вам необхідно було мати п'ятнадцять років для призначення стажу, то в дві тисячі двадцять восьмому році вже потрібно буде тридцять п'ять років стажу. Якщо, е, ще хотіла е, нагадати, що з усіма пенсійними реформами, так і в дві тисячі одинадцятому році, в дві тисячі сімнадцятому році, мені здається, що українські пенсіонери трішки щось втрачали. По-перше, у нас збільшились вимоги до стажу, які ми тільки що з вами проговорили. Але також і в даній ситуації, пам'ятаєте, жінки мали право вийти на пенсію при досягненні п'ятдесятип'ятирічного віку. Також жінки втратили це право і вже е, при досягненні шістдесятирічного віку, тобто як і чоловікам, так і жінкам, необхідно для того, щоб вийти на пенсію за віком, ми зараз говоримо про пенсію за віком, необхідно наразі досягнути шістдесятирічного віку. Відповідно, якщо ви маєте право, наприклад, на пільгові пенсії, то в такому випадку, які передбачені списком, наприклад, один, список номер два, це шкідливі, важкі умови праці, нагадую, ви маєте право вийти на пенсію раніше. Чи ви, наприклад, багатодітна мама, тобто жінка, яка народила п'ять і більше дітей, ви маєте також право вийти на пенсію, на достроковий вихід на пенсію. А так, як і жінки, так і чоловіки, їм зрівняли так право виходу на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку. Коли ми повертаємося в питання досягнення пенсійного віку, так, Міністерство соціальної політики, Кабінет міністрів України заперечує про те, що пенсійний вік може бути на даний момент збільшений, тобто він залишиться так, як і є шістдесят років. Дуже цікавий є досвід інших країн, якщо подивитися так, стосовно призначення пенсії, які ж вимоги у них. Наприклад, я не знаю, чи ви знали, для того, щоб вам була призначена, щоб ви могли претендувати на мінімальний розмір пенсії, наприклад, в Англії вам необхідно буде мати десять років стажу. Це те саме стосується і правило і Америки. Для того, щоб хоча б мати право отримувати мінімальний розмір пенсії, вам необхідно буде і достатньо буде, якщо ви набудете за роки своєї трудової діяльності десять років а, стажу. Також, наприклад, для мене стало таким теж відкриттям, я ніколи не звертала, наприклад, уваги для того, щоб отримувати мінімальний розмір пенсії, наприклад, в Германії, вам необхідно мати п'ять років стажу. Тобто вимоги в кожних країнах до стажу для призначення пенсії, вони є різними, відповідно, теж є індивідуальними. І е, якщо ми говоримо, що, наприклад, в деяких країнах е, є знижені так, вимоги до стажу, то там може бути, наприклад, більш жорсткіші вимоги до пенсійного віку. Тому що, якщо подивитися так на країни Європи, в деяких країнах українські пенсіонери, вибачте, не тільки українські, а всі пенсіонери можуть вийти при досягненні, наприклад, шістдесятип'ятирічного або взагалі шістдесятисемирічного віку, тільки тоді людина може вийти на пенсію. Але ж все ж таки це, скоріш за все, зв'язано з показником тим, що пенсіонери за кордоном довше живуть, так, в них, тому, відповідно, мають більше сил, скажімо, працювати, відповідно, це я так думаю, і вимоги до пенсійного віку у них трошки жорсткіші в даному питанні. Але ж все ж таки, уявіть, навіть якщо ви пропрацювали п'ять років, ви вже можете, могли б отримувати, наприклад, розмір мінімальної пенсії. Адже для того, щоб навіть отримувати соціальну допомогу, в нашій країні. Так, якщо вам потрібно теж досягнути шістдесятип'ятирічного віку, і тільки потім на, на даний вид допомоги ви можете претендувати. Тому, бачите, в нас вимоги до стажу, скажімо, теж одні з нас таких серйозних в нашій країні діють правила. Тому нагадую, для того, щоб вийти на пенсію, вам необхідно досягнути пенсійного віку та мати необхідний страховий стаж. Як буде далі розвиватися ситуація взагалі в пенсійній системі, будемо з вами розглядати, адже Міністерство соціальної політики обіцяє підготувати законопроекти, відповідно до якого у нас буде, там, будуть внесені зміни щодо пенсійної системи нашої держави. Я завжди кажу, якщо ці зміни принесуть якісь позитивні зрушення в пенсійній системі, в плані виходу на пенсію, спростить порядок виходу на пенсію, збільшить розмір пенсії, то, звичайно, нехай такі зміни обов'язково в житті кожного українського пенсіонера відбудуться. Тому, якщо ви збираєтесь виходити на пенсію, обов'язково беріть свою трудову книжку, зареєструйтесь на веб-порталі Пенсійного фонду України або просто підійдіть особисто в пенсійний фонд та порахуйте роки вашого страхового стажу для того, щоб для вас не було неприємним сюрпризом, що вам якісь періоди вашої трудової діяльності можуть бути не зараховані і, відповідно, ви втрачаєте вже право виходу, наприклад, на пенсію в шістдесят років, вам необхідно буде вийти в шістдесят три. Тому обов'язково перевіряйте кількість ваших років страхового стажу, контролюйте вашого роботодавця, в якого ви працюєте, обов'язково також реєструйтесь або раз на півроку просто приходьте в пенсійний фонд. А, при, якщо ви будете мати паспорт та ідентифікаційний код, ви зможете отримати дані персоніфікованого обліку, то ви зможете порахувати а, свій стаж і розуміти, чи роботодавець сплачує за вас е, страхові внески, тому що стаж вам може бути повний місяць страхового стажу зарахований тільки в тому випадку, якщо ви за себе, якщо ви фізична особа-підприємець або роботодавець за вас сплатить двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати. Наразі це становить одна тисяча сімсот шістдесят гривень.